Всім привіт! Ви попали на мій канал Emi Art. І сьогодні у нас нове відео, це розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні новинка дуже класна, називається АВРОРА. Такий магазин в Україні є. Ось такі тут пакетики зараз. Тут, ем, тут вісім пакетиків, ось такі тут АВРОРА. Всі вони однакові. А ще є два, там, де вони дуже другі. Це така лапка, табалапка і ось такий дуже милий аксолотль. Ось так. А далі сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це колекція «Моя сім'я». Я думаю, <laughs> ви знаєте, що там попадеться, і я знаю. Я просто я знаю, що нам попалось, і тепер я знаю, що там буде. Якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. Це у нас колекція «Милі тваринки». Ми її ті теж закінчуємо такі ж. Ось так. Далі колекція Пуш. Ми скорі, скоро її закінчимо. Надо буде більше пакетиків робити колекції, як тут <laughs> АВРОРА. Давайте сьогодні візьмемо ось це. Такий. Далі колекція табалапки. В іншому відео ми закінчуємо. Давайте візьмемо, давайте ось цю золотисту лапку. Ми потім ось цю візьмемо до іншому відео. Далі колекція минула новинка, крута колекція. Давайте сьогодні візьмемо ось цей пакетик або ось цей. Давайте, давайте ось цей, тому що він дуже мені подобається. О, цей пакетик іншої колекції, тому що його тут не було. Тому що він з колекцією нігті. Тоді. Ось так. Далі колекція нігті. Давайте сьогодні візьмемо ось цей пакет, який я не знаю, що якісь так картинки не дуже мені подобається. Колекція двадцять один пакетик. Я зроблю колекцію, а перше я зроблю ще пакетики сюди, до цієї колекції, тому що їх дуже мало і я хочу їх додати. Давайте сьогодні почнемо з лапками, тому що, мабуть, що ви дуже хочете. І давайте два візьмемо, тому що я добавлю. І давайте Макдональдс. А ще три осталось, я точно буду робити. АВРОРА. Давайте сьогодні візьмемо ось цей ось.
І ось ці всі пакетики нам на розпаковку і починаємо. Наш каталог. Давайте. Я дуже хочу цю колекцію закінчити, тому що мені дуже подобається, що вони так собі клеяться, і також ем, і мені дуже подобається, тому що я б мог просто вирази і не було б скотчу, а тільки прикраси були б в скотчі, і було б е, краще. Но мені не дуже так подобається, я просто не подумала. Да. Ем, де наша лапка? Ой. Упс. Давайте тут пакетики будуть. А, де наша... О, вона прям випала. Ось така ось. І ми не, не будемо її кудись клеїти. І я не знаю, тут у нас вже декілька яблук, то ми не будемо тут клеїти. Тут, не знаю. Тут також. Ем... Так, давайте тут приклеїмо. Так, о, я так і знала, що нам ця лапка, я даже давно цю колекцію робила, но забула. Дуже класно відкрилось. Нам попадається лапка. Де мій клей? Ось. Нам попадається ось така лапка, не знаю, чи вам видно, там, типу, чорний, типу, як Кока-Кола. Да. І ще попадається ось такий милий ведмежа. І ось така банка Кока-Коли. Клей. Я вже знаю, яку іншу колекцію ми будемо робити. Прям мені просто, я вже знаю, прям. Ось ця лапка дуже гарна була. Так, ну, все дуже мені подобається, як я її зробила. Ну, така, типу, ну, чуть-чуть тут не, не дуже, але вона непогана. Приклеїмо. Не знаю, я, я думаю, що вам видно, да? І якщо ви мене не дуже чуєте, тому що музика, ну, я коли, типу, заснила відео, як, типу, я щось говорю, я прослушала, і там було нормально з такою музикою, да. Якщо ви мене не чуєте, то вибачте, ну я думаю, що ви мене точно чуєте. Оп, ось така лапка. Далі колекція. Оп. Оп. Колекція «Моя сім'я». Ми давайте її закінчимо. Добре, відкриємо пакетик. Так. Скоро буде, мабуть, що обзор, ну, стільки з нам страничок там ще небагато.
Мені завжди треба ножниці, щоб, типу, розрізати, щоб нормально відкрити, що я не дуже старалась над пакетами, пакетиками. І давайте подивимось наше... О, стоп. Там я чуть не забула нашого персонажа. Під номером п'ять, ну, я як завжди забуваю зробити... Я пам'ятаю, що нам це попалось? Ам, номерки. Да, це моя мама, якщо що. Це не... Тому що це я, тому що тут написано про мене. І тут написано, це моя, моя мама, їй тридцять шість років. Моє ім'я, мами ім'я це Аня. М, Вона дуже смачно готує вдома. І ми цю колекцію закінчимо. Коли ми цей каталог закінчимо, я хочу його купити ме- меншого розміру, тому що тут дуже багато стр-, ем, стран-, і він дуже, ну, типу, страничок дуже багато. І дуже довго, і мені вже надоїв, дуже на-, надоїв цей каталог, і я дуже хочу новий вже. Цю страничку ви вже давно бачили, тому що колекцію я загубила. Я загубила мої пакетики і сюрпризи. Ось так. Клас. Це вся колекція була. Тепер давайте колекцію... Давай колекцію... А, ні, давайте колекцію трішки назад. Упс. А, колекцію закінчимо милі... Ні, ні, це милі тваринки. І ми її всі... І тут хом'як нам попався, як тут на пакетику. Я не, я не пам'ятаю, хто нам попадеться. Я так думаю, що нам попадеться... Я вообще не, я вообще не пам'ятаю. Тому що я цю колекцію так давно зробила, що я зовсім навіть не пам'ятаю, що нам попаде. Ну, вона дуже мила колекція. Котик такий милий, песик такий клас. Мені дуже подобається. Так, прийдеться мені порвати. А, це мишка. Він схожий. Це у нас медмежа з льодом. Я не дуже хотіла цю колекцію закінчувати, тому що вона дуже мила. Но мені, я хочу її, ну, я трішки хотіла її закінчити, тому що тут знову клей.
А, іншу колекцію. Я тут клей, тому що у мене не було пергаменту. І, да, і я знаю, що в мене є типу бумага, ну, більше нема така, яка клеїться. Ну, я не хотіла її використовувати, тому що вона така собі. Ну, ось така колекція. Жалько мені її закінчити. Це рись, зайчик, аксолотль, це леопард, котик, ведмежа, хом'як і собачка з бантиком, донат, <laughs> пончик, полуничка, сердечко, лід, мороз, ну, не морозиво, а шоколадка, печиво і луна. Ось так. Далі давайте колекцію нігтів. Упс. Так, ем, де наш пакетик? А ось. Так, мені не дуже жалко цей пакетик, мені і так не подобається цей пакетик. О, нічого не порвала. Нам попадається знову смайлик, і тільки обичний смайлик, тому що тут були ось такі смайлики, а тут, я не знаю, чи вам видно, але такі ось смайлики. Це дуже прикольно, нам смайлики попалися знову. Це так прикольно. А, смайлики, я навіть не знаю. Я не знаю. Давайте відкриємо Макдональдс. Ну, я не думаю, що тут більше влізе. О, бувало. Така музика мені не дуже подобається, але нічого. Я, я не знаю, чи хочеться цей пакетик. Думаю, що да. А, о, такий милий котик з Макдональдса. Ну, воно не влізає. Давайте тоді ця страничка заповнена, дивіться, яка вона гарна. І інша стороничка. Дивіться, вона двадцять один пакетик, тільки веселка. Веселки. І сюди воно вже поміститься. Тепер сюди ми цю страничку, ту страничку закінчили. Тепер ми тут будемо. Дуже милий котик. Е, тепер ось така пакетик. О. Далі. Ось така сюрприз, лапка в сердечки.
Ось так. І тепер упс, переходимо к колекції. Давайте відкриємо колекцію минулу нашу новинку. Називається Cool. Крута колекція. Це нам попалась в тому відео. Мені дуже подобається пакетик цей. Що це? А, да, ну такий собі сюрприз. От там написано Cool ось в такому стилі. Під номером один. Нам попалось під номером шість, я так пам'ятаю, тому що його тут нема, тут п'ять, тут один, так ось. Тут аж забагато назв Cool на пакетиках, тут і тут. <laughs> Так, тут просто все попадало. О, ось колекція пушин. Постійно попадалась пушина. Ось такий у нас гарний пакетик. Я візьму ножниці, щоб дуже акуратно відкрити. Ну, я не думаю, що це спрацювало. Да. Да, жалко мені дуже цей пакетик. І нам попадається просто пушина якийсь просто сидить. В такому гарному пакетику. Просто сидить пушин такий. <laughs> Да. Так. І клеїмо давайте ось сюди. Можна було сюди, але давайте сюди. Ось так у нас виходить. І сьогодні у нас такий пакетик АВРОРА. І мені не дуже жалко ці пакетики, тому що він просто звичайний пакетик. О, під номером вісім, прямо ось тут, саме останнє число тут. Нам попадається гусь. Ем, да, гусь, ось такий гусь. Популярна іграшка. У мене такої немає. Напишіть в коментарях, якщо у вас є така іграшка в формі гуся. У моєї подруги, у неї о, середня, велика і дуже маленька. Ось так. Така колекція ми вже закінчили. Тут я ложу пакетики, які сохраняю. Дуже їх багато. Прям дуже. І на цьому було все. Підписуйтесь і ставте лайки. Пишіть, які ви ще хочете колекції в коментарях. І всім пока-пока!